Хочу ще раз показати вам цю красу. Це Дьяблес. Він уже вибирався. Він уже вибирався, але ми всі сюди бігаємо. Не знаю чому. Його багато без підживлення. Він, бачите, вже подрібнішав. Перед цим я вам знімала, що він був крупненький. Це вже він подрібнішав, його тут ще багато. Це південна сторона. Ось така. М'якенька, ну не геть м'яка. Зараз, але вона дуже смачна. Тобто вона не мнеться взагалі. Класно. Дуже гарний сорт. По типу румби. А ну, давайте ми зараз оп. Перейдемо на цю сторону. Це північна. Тут ще тільки буде достигати, але ми вже збирали, їли не один раз. Вона нам дуже подобається. Зараз я вам покажу ось так. Іздалека. Так само подобається, як і моя улюблена лючія. Ось вона. Ось так на лючії трішки-трішки ягід. І, до речі, до речі, хто на перший рік садить, сьогодні жіночка телефонувала, Азію посадила, каже, така дрібна, мені не подобається. Перший рік, наприклад, бріла не показує себе. Ось така бріла перший рік з фріго. Це ми оновили брілу, то воно вона ось таку форму має. Так, трішки лишили теж поїсти. Взагалі-то я все виламую. Потрібно вже зібрати, щоб далі йшли вусики, наростав кущик. Дивіться, бріла не буде перший рік дуже крупною, але теж непогана. Ой, ну ось така вона. Це перший рік, фрігушка, ви бачите, маленька. Квітконоси я позламувала, по одному залишила. Бріла ароматна, а кислинка майже не відчутна. Але вчора поливалась, ви бачите, тут сиро. Ось така бріла із фріго. Виростає тут Олімпія оновлена. Теж оновила Олімпію, дуже подобається мені цей середній сорт. Ну, теж вона геть не така, як повинна бути, як Олімпія, тому що це Олімпія із фріго. З фріго вона такою дуже великою не буде. Так, вона не маленька, як бачите. Геть не маленька. Але це фрігушки вже почали випускати усики. Так що скоро будемо саджати. Ось бріла. Бачите, не кормлена, геть тоненький вусик. Він повинен бути товстіший, треба підживити його, щоб були гарні, гарні вусики. Так що ось лючія. Бачите, з одного рожка три квітконоси. Три. З одного. Тут два.
Тут два з одного, тут два з одного квітконоси. То лючія два-три квітконоси з одного рожка, і навіть перший рік. О, а тут, мабуть, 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 хрущик десь є. Бачите, підв'яло. Мабуть, є десь хрущик. Треба пролити буде. Зібрати ягоди, пролити бізарм. Ось така лючійка. Всім гарного дня, вирощуємо, саджаємо, перемагаємо. Все буде Україна. Пока-пока.